Херсон тримався дуже сильно, Херсон вистояв.
Коли російські військові окупували Херсон, Антон Ломакін був поліцейським. Говорить, у 2022 році херсонці довели – їх місто гідне звання «Місто-герой України».
Він показав те, що він за Україну, саме український наш Херсон. Він це не раз продемонстрував на мітингах неодноразово. Люди показували всім своїм прикладом, неодноразово теж наголошую, те, що Росії тут не місце. І так само вся Херсонська область це показує досить. Просто, якщо б була б змога і росіяни не були тими терористами, які вони є, я гадаю, що навіть зараз лівий берег вів би себе так само, як і саме місто Херсон. Були б і мітинги і так далі. Просто що це зараз ясно, що ніхто не зробить, бо всі забирають на катівню, вбивають, розстрілюють і катують і так далі. Але, безумовно, не просто місто герой. Я вважаю, що герой – це вся наша область.
Антон Ломакін розповідає, під час окупації він став одним з організаторів мережі збору інформації про розташування та переміщення російських військ.
Ця сітка дала змогу в перші тижні захистити шлях до Миколаєва. Миколаїв зміг відбитися і вистояти наступ завдяки всім цим даним. В обороні Миколаєва саме, у захисті і відтісненні їх до кордонів з Херсонською областю. Дуже багато, дуже багато заслуги саме містян, наших херсонців, саме партизан, партизанського руху. Оскільки відпрацювання йшли моментально, відпрацювання йшли по переданих координатах суто.
Ще одним різновидом спротиву окупації стали мітинги протесту. Наймасовіший з них відбувся 5 березня, розповідає учасник тих подій, фотожурналіст Олександр Корняков, який працював в окупованому місті протягом 5 місяців.
Він був найбільший за всю історію, що я пам'ятаю, мітинги в Херсоні, які проходили не за гречку, не на якийсь концерт там закликали рок там чи поп зірки. А от саме самовиявлення людей — це був найбільший мітинг за всі часи, які я пам'ятаю в Херсоні. Найбільше запам'яталася емоція, іскренність людей. Я пам'ятаю добре, що майже не ходив транспорт, ходило там пару маршрутів тролейбусів, сісти на них було неможливо. Йшов в центр і вже йшло по дорозі дуже багато людей. І ось, не доходячи до площі, вже було чутно, як люди скандують, хоча до початку мітингу там ще залишалось хвилин 15, мабуть, а вже людей вже було багато.
Перші мітинги він фотографував на мобільний телефон, говорить Олександр.
Вже на інші мітинги я приходив зі стареньким фотоапаратом, стареньким об'єктивом, і всі мітинги надалі до розгону знімав фотоапаратом. Пізніше окупацію в місті знімав також телефоном, смартфоном, бо з фотоапаратом не можна було ходити. Це привертало, по-перше, увагу. Виникали питання у росіян, партнерів у редакції дуже багато іноземних, і через них розповсюдились фото, ну, як я так розумію, по світу.
Містами-героями стануть Харків, Чернігів, Маріуполь, Херсон, Гостомель, Волноваха. Слава Україні!
Про те, що у Херсону президент присвоїв почесну відзнаку «Місто-герой України», Олександр говорить, дізнався того ж дня, 6 березня 2022 року.
Коли Херсон отримав звання міста героя, я зрозумів, що це звання дається саме за те, що, ну, за людей, да, там, за те, що роблять люди. Для мене особисто Херсон місто-герой, тому що весь час в Херсоні тривав спротив. З більшості людей чинили спротив, опір, і тому я думаю, що завдяки ЗСУ і тому, що люди чекали їх, Херсон звільнили.
Оксана Хлібус, Григорій Шматко, Андрій Андрющенко, Суспільне новини, Херсон.